Так, останнє поле нашої сої. Вона сіялася пізніше і плюс пізніше зійшла. Тут громіш, ну, тут висока, там менша, але тут всі догори налиті. Вони не попали під жару, як наливалося. Тут взагалі китайки які. В одному 3, 5, 7. Ну тут одне, тут 2, тут 6, а остальне все по 3 і все налите. Так, зараз покажу. Вже висипали. І вдома більше трошки було битого. Тут от, битого взагалі немає. Саме в шоці, сухе. О, якщо взяти жменю, от, є от десь, може на жменю два розбити, ну, 4 половинки. Вдома урожайність, це у сусідньому селі, вдома урожайність склала десь в районі 2,5. Були поля ті, що на краще, що другий раз соя або третій раз, як на якому, то там 3 тони десь давало. До трьох. Не буду казати 3, до 3. А де перший рік, оце, то до 2,5, 2,5 не дало. Десь 2,3, десь так. По бункерах 2,5, ну але якщо так дуже порахувати, але 2,5 немає. Тут бачимо вже, що воно кусочок змолотили. Вже два рази більше як по пів бункера висипали. Ну так як рахувати тону вже висипали. Тут буде дві, якщо так буде далі, буде більше як 2,5. То в середньому врожайність того року склала 2,5, не є багато. Але як на той рік, то нема на що жалітися.
Там молотили в неділю, сьогодні вівторок. Вирішили сюди, бо поки вдома, бо не можна вирватися з роботи. Добре, що погода. Не знаємо вологості, але на зуб суха. І пилюка йде конкретно. Отут тільки сирувата, то ми, щоб не портити картини, то змолотимо в бункері і привеземо. Бо тут вона була ще зелена, примерзла під деревами. Ну, тут боби такі налиті, що капець, все по три. От. Як мізинець стручок. От. Тут вона не згоріла і догори, і вгорі, от. Все те саме. І вгадай, коли сіяти, скорше чи пізніше. Трохи тісно йде, бо грубе стебло. Бачите далі. От я збільшив, яка земля, отака на тій горбаці, але соя якась є. Як вигораєш, поле біле. Тут трошки горбачка, у нас все рівнина. Східнє поле, тут все горби. А на камері не передає, який тут. Тут в долині в кінці змолотим. Ще тут трохи відмолотим сухої, а далі вже бункер. Може буде яких 300 кг. То не страшно, можна вже і вести.
Зі січкарнею зовсім друге діло. Добре, що ще й попалася недорого. YouTube таке дає своє. Хоч підписників мало, але переглядів трошки є і підписник один, він подивився, бо мав такого самого комбайна. А січкарню зняв, бо вона вібрацію мала. Це їм і не треба було, напевне. Бо тоді ще корів тримали, то все. І за недорого взяли. Роботи було коло неї, але те, що коштує купити вон до типа готову, хоча треба і перебирати її, то це взагалі як рахувати як задурно. Дорого не взяв. Поміг шківа віднайти, бо він комбайна продав зі шківом, що приводить того власника, дав контакти, сконтактувалися ми. Він нам переслав шківа. Правда, 2 чи 3 роки та січкарня лежала, два вроді роки. Не доходили руки, доки соя ось така не вродила, височезна, грубеча. Думаємо, все, її пригорати, то щось стоїть. А так, чисте поле. Бо ми хотіли купляти раніше або щось самим робити, потім подивилися, що легше купити. Добре, що зв'язався з нами, зв'язалася людина і попалася дешево. Ми з'їздили до неї. Там далі М600.